Хочу з вами сьогодні поговорити про такі три сайти. Це Середньовіков'я, Golden Bears і Taxi Money. Сайт без вложень. Тут можна, заходимо в деревня, дають на дві хижини, получаємо нуль чотири, почти п'ять копійок в сутки. Ну, їх можна зразу і виводити. Ось до. Беремо тут накоплено один дублон, переводиться він зразу на віртуальний счет тридцять сім. Тут візьмемо зараз обновимо, обновляємо страничку. І у нас ось до двадцять шість. Беремо, виводимо на Payeer кошелёк два шість сім. Це виходить двадцять шість копійок. Виводиться на Payeer кошелёк. О. І ось до переходимо, дивимося на мій Payeer дев'ять нуль чотири. Обновляємо аккаунт. О, дев'ять тридцять. Дивимося історія. двадцять шість копійок. Прийшло ось до економічна гра середньовіков'я. Ссылка буде на цю ігру в описанні. Тут так само можна склад беремо, купляємо птічок, склад. Треба авторизуватись. Зараз воно зайде. Сьогодні щось інтернет погано робить. О, беремо ось до, заходимо в склад. У мене вже є десять зелених, сім жовтих. Беремо, собираємо все. Воно собрало, продаємо. Так само сюди нічого не треба вложувати. Беремо заказати виплату. Виплата на Payeer сто шість. Заказуємо. О, написано виплачено. Переходимо. Обновляємо аккаунт. десять тридцять п'ять історія. Рубль нуль п'ять. Прийшов із Golden Bears.
Тоже ссылка буде на цю ігру в описанні. Ну, Taxi Money тут я точно не знаю, ну в мене є дві ось до машинки. Тут беремо ось до собираємо періодично, там можна взяти заказ. У мене на вивод два дев'яносто два. Ну, так, тут є пасажирський счет. Ось до він. Він в мене по нулях. Я їх собі поповняю, пасажирський счет, з помощью Clicks. Тут беремо просмотр сайтів, так би серфінг. І ось додивимося, потім беремо вивести. Вводимо тут суму. Ну, давайте візьмемо один, нуль, три, дев'ять, п'ять. І тут вибираємо пасажирський счет. Вивести. Переходимо в мій гараж. Беремо вивести. Як ви бачимо, рубль нуль чотири у нас є на пасажирському счету. Так само ссылочка буде в описанні. Ставимо лайки, підписуємося.